Добрий день, друзі! Ми щиро раді вітати вас на черговому онлайн-уроці проєкту «Слово у мові», в результаті якого ви зможете підвищити свою мовну грамотність. Бо погодьтесь, що внаслідок незнання деяких аспектів, нюансів мовних, ви можете далі припуститися помилок у своїй вимові. Отже, приступаємо до уроку. Ви звернули увагу, що у попередніх реченнях я використала прийменник «внаслідок» і прийменникову сполуку «в результаті». Зараз ви скажете, що це синоніми. Ні, це не синоніми, бо вони використовуються в різних випадках з різними текстами. Дивіться, якщо мається на увазі позитивна ситуація, яка потім буде подана, от як ми казали, в результаті уроку ви підвищите свою мовну грамотність, тобто підкреслила позитивну ситуацію. Значить, ми використали прийменникову сполуку «в результаті» або «у результаті». Якщо ж далі йдеться про негативну ситуацію, пам'ятаєте, як я сказала, внаслідок незнання ви припуститесь помилок. Припуститесь помилок – це негативна ситуація. Ми використали прийменник «внаслідок». Отже, запам'ятовуємо, що прийменникову сполуку «в результаті» використовуємо в тому випадку, коли хочемо сказати про наступну позитивну ситуацію. Наприклад, Артем одержав вищий бал в результаті багатомісячних тренувань. Зрозуміли. А от про негативну ситуацію. Туристи повернулися до лагеря внаслідок погіршення погоди. Тут далі йде про негативну ситуацію. Я сподіваюся, що ви правильно все зрозуміли і далі будете притримуватися правил використання цих двох слів у своїй мові. А зараз я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. На все вам добре!